Йоу, друзі, вітаю вас усіх на каналі Майкі, а це означає, що у нас вийшло нове відео по Роблоксу. Що ж, сьогодні ми з вами знову граємо у гру «Шерифи проти злодіїв». І я знаходжуся зараз на сервері зі своєю подругою, з якою ми тут кожен вечір. Передаю привіт підписниці Снєжки, тому що вона вже заходила сьогодні, і ми зіграли разом декілька ігор. Вона мені дуже сподобалася, дуже класна, дуже піддається на спілкування. Дякую тобі. Ще раз передаю своє вітання. Якщо ви також хочете потрапляти у відео, то запрошую усіх до друзів. Як потрапити в друзі? Дуже просто. Пишіть в коментарях просто зараз свої нікнейми, і я вас додам. Потім ви будете бачити, де я граю, можливо, потрапити у відео. Якщо ні, то не переживайте, все одно я вас згадаю, як, наприклад, сьогодні згадав Снєжку. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і, звичайно, дзвіночок після підписки, щоб не пропускати вихід нових відео. Я дуже сподіваюся, що ви на них чекаєте. Що ж, друзі, так, у нас зараз рахунок 3-3, і, звичайно, моя подруга просто тащить, а я десь позаду. У нас взагалі так завелося, що хтось один постійно дуже круто грає, а хтось один прям просто дає задки і прям реально тяне команду вниз. Ото знаєте, як камінюку на дно кинути, і вона просто буде тонути. Але нічого, ми не засмучуємося. Зараз у мене 3-5, у неї 7-3, і ми виграємо тільки завдяки її майстерності гри. Але до цього було зовсім навпаки, і ми вигравали саме через мене. Тож нічого страшного, я думаю, в тому немає. До речі, ви бачите, у неї там на шапці прапор України, тому що Україна краща країна. <laughs> Ну, я думаю, ви всі зі мною погоджуєтеся, бо інакше ви б дивилися якихось московицьких блогерів, а не мене. Тому я дуже-дуже радий, що ви саме тут, саме на цьому каналі. До речі, в описі до цього відео буде посилання на телеграм-канал. Я всім раджу туди підписатися, бо там виходить інформація про нові відео, а також посилання на них до того, як воно буде залито в загальний доступ для всіх на цей канал. Тому дуже рекомендую підписатися, щоб знати про вихід нових відео найпершими. Так, що ж, я дивлюся, другий міньйон, у нас тут два міньйончика, як ви бачите. Другий посіпака вирішив, ну, зробити таку собі дуель і зіграти один на один. Ну, гаразд. Я думаю, я переможу, проте щось я вже дуже сумніваюся. Тому що з самого початку у нас 0-1. Я не знаю чому, але на відео саме мені починає не щастити. Я якось концентруюся більше на те, щоб щось сказати, аніж на тому, щоб когось вбити. Але зараз треба точно перемагати, щоб не впасти в бруд обличчя. 0-3, 0-3, я просто в шоці. Так, ну хоча б один раз я маю виграти, один раз хоча б я маю її грохнуть. Я сподіваюся, ви зараз на моїй стороні, а не на її. Боже, 0-4!
Ну реально, ну це просто жах. Ну я навіть не піддаюся, <laughs> щоб ви розуміли, я зараз просто в шоці перебуваю. Скажіть, до речі, будь ласка, чи граєте ви в Roblox разом з друзями, чи граєте самостійно? 0,5, ну це просто нереально. Так, нам треба реванш, нам треба реванш, тому знову йдемо сюди, встаємо і сподіваємося, вона сюди прийде. Напишіть, будь ласка, чи граєте ви самі, чи граєте ви зі своїми друзями. І якщо, наприклад, ви граєте з друзями, покажіть їм відео про цю гру і давайте-ка грати разом. Наприклад, ви якось ввечері зможете зайти і побачити нас двох посіпак і що зробити? Ну і, звичайно ж, зіграти супротив нас. Взяти і зіграти проти нас. Так, звичайно, останній раз давай сюди, сюди йди. Один на один, мені треба реванш, я хочу тебе перемогти. От, і пусть ваш друг також пише нікнейм. А якщо, наприклад, ви граєте самі, ви граєте без друзів у Roblox, то я вас дуже-дуже хочу обрадувати, тому що цей канал – це не просто про нові відео, це про спільноту, це про реально друзів. Якщо у вас немає друзів або їх недостатньо в Роблоксі, заходьте в коментарі і, написавши свій нікнейм, ви там побачите ще дуже багато людей, котрі залишають свої нікнейми, щоб знайти друзів. Що ж, ви можете їх додати, грати разом, разом з ними, разом зі мною, і таким чином ми будемо утворювати, ну, таку ж собі групу гравців в Roblox України. Це просто неймовірно, тому що, якщо чесно, кацапи вже <clears throat> ну, набридли вони мені. Що тут поробиш? Знову зараз летять мопеди. Летять, а наші, звичайно, їх збивають. Так, 1-2. Ну, мені подобається, що хоча б вже не в суху, але, ну, поки що рахунок мене не дуже задовільняє. Подивимося, що буде далі. Я дуже сподіваюся, що я далі якось виберуся вперед. Ай, боже, ну так близько було. Просто я не розумію, да що ж таке? Давайте, давайте. Можливо, запропонувати на ножах. Інколи ми просто на ножах деремося, і тоді, звичайно, ну просто по-інакшому це все відчувається. 2-2. Що ж, у мене є шанс перемогти. Я сподіваюся, саме на цьому ми завершимо це відео саме моєю перемогою. Тому що попередній раз мене просто в суху перемогли 0-5. Ну, я, звичайно, все розумію, але такого ще, ну, не було, але якщо і було, то дуже давно. Так, я бачив, вона тут. Давайте стріляти просто в повітря, бо інколи, боже, обійшла. Але шальна пуля долетіла і 3-2. Так, шановні друзі, ще раз я дуже вас прошу поставити вподобайку до цього відео, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо ви є в Телеграмі, підписуйтеся на телеграм-канал і в коментарях залишайте свої нікнейми, я додам вас в друзі і будемо грати разом. До речі, сьогодні ввечері ще вийде одне відео, чи вже завтра, не знаю, коли я оце викладу. Скоро, скоро вийде нове відео по новій грі Evolved, якось так.
Три людини просили мене зазняти відео в коментарях про неї. І ще Снєжка, я у неї запитав, чи грала вона в цю гру, чи сподобалась вона їй. Вона сказала, так, я грала, так, мені дуже подобалося. Тому будемо намагатися грати на відео, бо якщо багато підписників її рекомендують, то я маю що зробити, звичайно, як мінімум перевірити, що воно себе являє. Якщо чесно, я туди вже заходив, і мені сподобалося. Гра дуже така, знаєте, динамічна, постійно все рухається. І найголовніше, там можна грати з друзями, тому що якщо тебе все ж таки оглушили, тебе може врятувати твій друг, напарник, соратник, да як хто хочете, так і кажіть. Головне, що там є така, знаєте, тіммейт-двіжуха, там, де коли ти граєш з кимось, ти виграєш. Ну, в плані того, що ти маєш більше шансів виграти. Так що ж, друзі, здається, попередня гра була остання, але їй дуже сподобалося перемагати. Я вам кажу, коли людина бачить, що о, все, я перемагаю, зупинитися дуже-дуже складно. Але зараз ми маємо обійти цю систему, ми маємо перемогти, ми маємо вбити її. Так, просто я, правда, навіть не бачив. Боже, да що ж таке? Або я дійсно перестав розуміти, як тут грати, ну, розвчився, знаєте. Або вона тренувалася і грала без мене. Дуже дивно. Ну нічого, нічого, нічого. Ми ще з тобою позмагаємося. Так, шановні друзі, ще раз хочу вас закликати поставити вподобайку до цього відео, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Мені буде дуже приємно, а наша спільнота буде зростати. До речі, за тиждень на вже 700 друзів на каналі, за що я вам дуже сильно вдячний. 1-4. Да йолки зелені, що ж таке, не щастить. У-у-у, давайте обережно, обережно, давайте. Слава Богу, ми просто як ота тінь пробралися, вона нас не помітила, і ми її знищили. А де вона зараз? Де вона зараз? Хтось знає, хтось бачив? Якщо ви її бачили, напишіть в коментарях, бо... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ай, ну ні, 2-5. Сьогодні явно не мій день. Шановні друзі, на цьому будемо завершувати відео, попри те, що вона знову побігла, азарт пішов. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки. Нехай щастить, дуже вам всім радий, дуже вдячний за перегляд.